А як ви поборете корупцію?
Корупцію? Ну, є декілька етапів, які можна побороти. От, ви розумієте, в такій державі, як Україна, корупцію можна побороти мирним шляхом. І взагалі в європейських державах не було там якогось насильства, так, щоб побороти мирним шляхом. Це не обов'язково там, як деякі українці думають, там підпалити Верховну Раду і все зміниться, так? Це покроковий план. Це, наприклад, я, знаєте, як це порівнюю? Це особливо в мене в такій уяві, фантазії моїй. У мене формується дерево, яке вже воно захворівше, так? І я розумію, що його потрібно випилювати, але випилювати буде мало. Там випилювати на дрова, щоб палити. Його потрібно з корнем викорчовувати і саджати нове. От так само і нам. Нам потрібно просто створити нову систему, правильну систему, заново. Систему, яку ми з 91-го року створили, вона призвела до того, в тому випадку і вона призвела до того, що в нас зараз триває війна. А для того, щоб цього не було, потрібно формувати нову систему цінностей, політичну систему, соціальну систему, економічну систему. Тобто потрібні, розумієте, потрібні люди, і в Верховній Раді в тому числі, які б, це просто банально буде сказано, але які б робили на благо України і все. І в принципі все можна змінити. Ну, тобто, я, ну, в Польщі, так, наприклад, там, в європейських державах, Німеччина, звісно, там також існує корупція, але факт цієї корупції, що там 1% корупції, 99% робиться для людей. У нас же, напевно, у нас же за 30 років сформувалося так, що 99% йде на кармани, а 1% йде для людей.
Побував у рідній школі, так?
Так.
Твої враження?
Бо, знаєте, емоції тільки такі приємні, тому що є прекрасні спогади, але і жахливі з тим, що натворили ці рашистські загарбники. Принесли такий руський мір у всій красі, який можна побачити на цій культурній та освітній пам'ятці під назвою школа.